Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, в мене господарка появилася нова. Самочка народила, я нарахував дев'ять штук. Ну і дружина ще сказала, що було одне, бо я вчора був другі сутки на роботі підряд в ніч, і вечором самка почала родити. Дуже довго вона казала, мучилася, не могла перше вродити. А і вродила мертвонароджене, і десь посередині вона його викинула. От, і остальні дородила. Є, я рахував, що їх десь біля дев'яти штук. Самочки себе нормально ведуть. Я собі планував, що я після роботи прийду двох ночних змін і, напевно, тут і про почищу вольєр, а не так гадалося, як сталося. Сталося по факту. Зараз знов не, не буду чистити вольєр, ще з десять днів хай вони підростуть, бо як я почну чистити, ну, щоб не було біди не наробити. От. Далі. Ще от трошки почекаю на ту самочку, вона і друга теж щось, ось ця родила самка разом з тантою, а та зовсім не родила. То я так її тримаю, тримаю, дивлюся, грубенька трошки, треба пускати буде на м'ясо. От. І чекаємо далі на ту самку. Ну, а та самка друга, вона дуже-дуже худа була. І видно, вона і в другу охоту не запліднилася. Тепер щодо запліднення самок. Е, е, та як минулого разу двадцять четвертого березня дві самки родили одночасно одну нічку. Далі. І на другий день я вже теж знімав відео і бачив, як самець обидвох покривав зразу після родів. Але по факту ні одна, ні друга самка зразу після родів не була запліднена. Тому що я рахував, мали б бути б нутринята п'ятого е, серпня. Ну, від того, від двадцять п'ятого березня, біля п'ятого серпня мали бути нутринята, якби вони б запліднилися в першу охоту. Тепер друга охота. Та, як пише книжка, що приблизно на двадцять п'ятий день. А і по факту, та як вони перша охота, після першої охоти вони мали би народити п'ятого серпня, маємо другу охоту, самка народила двадцять п'ятого Ой, через двадцять п'ять днів тридцятого серпня. Від п'ятого серпня додаємо двадцять п'ять днів, так що маємо на увазі то, що наступна охота після першої приблизно через двадцять п'ять днів. Далі будемо чекати ще двадцять п'ять днів, будемо дивитися, як наступна самка, чи вона пішла, чи запліднив її самець в наступну охоту, чи не запліднив. От. Ось такі справи, бо, в принципі, книжка одне пише, а по факту, е, по факту зовсім друге. Бо я завжди, е, як тримав нутрій, то е, самки народжували, і лише через, через який час, через два місяці, два з половиною, як вони всі народ, через два місяці, як народили всі самки, то я кидав їх знову до самця, і самець в мене працював. Спочатку два з половиною місяці був самець в одній сім'ї, а через два з половиною місяці, як нутринята попідростали, то я перекидав самця в другу сім'ю. От в даному вольєрі е, дуже погано їли, їдять гранулу, жара. Дуже погано вони їдять гранулу, але самка, яка родила, вона буде їсти гранулу. Та як ті можуть не їсти, а вона буде їсти, тому що її треба, е, треба виробляти молоко, і багато молока має дев'ять нутринят. Так, далі. Що я зараз ще буду робити? Зараз самка поїсть гранулу, і кожного разу я тій самці буду давати ще качан кукурудзи на ніч. Не знаю, чи зранку буду давати, ну вона от, поки я нагодую всіх нутрій, то я ще потім в кінці, я вже тут наготував, де він є, ось маю е, качана, і сам, самка поїсть гранулу. Е, тепер, е, як годувати самок, які народили? Їм треба максимально давати соковитих кормів. Ну, звичайно, добре, якби вони всі народили, ну, але е, так як зараз осінь, зелень, вон кинув зелень, там я кинув трохи сіна, щоб мала на підстилку, щоб вона могла наносити їх е, їм. От. І соковиті корми. Доступ до води, соковиті корми. Дивіться, дивлюся, як ведуть себе старі самки по відношенню до новонароджених малих. Самки спокійні, нутринят не рухають. От.
Якби я знав, що самка народить, то я б і зовсім інакшу гранулу. Я десь пару днів назад зробив гранулу, ну але нічого страшного. Нутринята підростуть, і я в той вольєр дам трошки, е, трошки більш інакшу гранулу. Я до, до неї трошки цукру ще трошки додаю, щоб гарніше їла і самка, і нутринята, щоб вони, ну, бо нутринята десь на дванадцятий день вже починають їсти. Дивіться, може і самка в охоті, зараз будемо бачити, може і самець знову буде, схоче її покривати. Дивіться. Я думаю, що то так і є. Бо так як вона вчора родила, сутки проходить, десь може менше, менше суток. І самки зазвичай, якщо не дуже важкі роди були, якщо вона там нічого не порвала, а, бо могла порвати, тому що одне мертвонароджене нутриня було. От. То якщо в самки все нормально, то вона буде в охоті. А якщо в неї проблеми при родах були, там пірвано все, то звичайно вона не буде, не піде в охоту. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.